Вітаю на каналі Майстерня фонтанів. Я створюю декоративні фонтани з камінців своїми руками. У цьому фонтані зібраний настрій моря. Морські камінчики, мушлі та перлини формують спокійну, врівноважену композицію. Вода повільно стікає по камінню, м'яко наповнюючи чашу, після чого знову піднімається вгору і повторює рух по колу. Звук води рівний і ненав'язливий, підходить для відпочинку або фону. Фонтан працює від електромережі, споживає близько семи ват, не потребує підключення до водопроводу. Вага фонтану вісім кілограмів. Завдяки компактному розміру його легко розмістити в кімнаті, на балконі, терасі або в саду. Можливе виготовлення фонтану на замовлення або придбання вже готової роботи. Контакти для замовлення в описі під відео.